Всім привіт! Я прибігла з роботи, готовлю собі їсти. Думаю, поки включу камеру, щоб не скучно було. Приглашаю вас на кухню. <laughs> Коротше, нарізала, м, що по-бистрому. Немає нічого їсти в мене. Це думаю, як його нарізати. Значить, що я зробила? Купила два, не два. Я його перерізала. Ні, взагалі купила два, але одне в морозилку заховала. Е, Удо тут називається в Польщі, це е, стегно. Не стегно. Е, щас скажу, окорочок, виходить. Отаких от два, ну я його розрізала, господі, як воно там було. Коротше, не важно. Замаринувала чуть-чуть, я по-бистрому соль, перець і е, сухарі. Е, замаринувала його так, там трошки приправок. У мене був один баклажан, якраз він мені пригодився. І картошка, батат. Зараз я його все бистренько наріжу в духовку, і поки я передінуся, я тільки з роботи прийшла, я казала чи ні? Даже ще ось не передівалась. Думаю, зараз я його бистро в духовку вкину, це блюдо, а сама піду в душ передінуся, потім прийду, спокійно поїм. Е, кружочками я сині нарізала, думаю, це мені як же ж його порізати. Та, не, ну, кружочками, коротше, все ріжу кружочками. Крупненькими. Нема мені коли з ним церемониться. Прийшла з роботи уставша. Це треба досточку було взяти. Може, його треба було чистити, е, не його, а ну да, його батат. Я не знаю. Я його готовлю другий чи третій раз в житті. Я, по-моєму, не чистила перший раз. Ну, на вкус, наверно, полов... Ні, хай буде ці кружочки великі. Та я так, знаєте, як ото цим, як вроді не для себе. <laughs> Як ото раніше в дитинстві, помню, цим хазяйство держали батьки. Ні, не буду перерізати, перерізати. Так раз взяла один чи два і їсиш. Подивлюся, як він. Я раз його готовила, порізала мелко, і він, знаєте, він дуже швидко готовиться, і всі овочі були так більш-менш, а він був такий, як каша. Того я крупно порізала. Коротше, отак нашматала, як вроді свинкам. <laughs> Так, що? Ні, я знаєте, що я його тут. Я зараз все виложу. Зараз чуть-чуть оливкової олії. Так як я готовлю, це в мене не, якби не кулінарний тут самий. Так як я готовлю, ніхто не готовить оце. Все по-бистрому, все бігом. Ну, як не в тих людей. Я так просто виложу його. Так, да. І просто зверху солька, перець, ну, зверху приправками, і все. І так і запечу. Нема в мене, я тут ще подумала, майонез у мене є. Якби була сметана, майонез не хочеться якось.
Ну, коротше, все попроще. Не буду дуже тут. Мені лиш би його воно швидко приготувало. Це той варіант, коли так, да, не вкусно і красиво, а просто щоб вкусно і полезно. Це той случай у мене. То, що вже я прийшла скільки, пів п'ятого. Зараз я поки приготовлю, поки туди-сюди, і все, вже треба лягати завтра опять на роботу рано. Того. У мене так, попроще. Отак от накидала. Зараз я його посолю. М'ясо я вже солила, щоб і не пересолити. Лучше потім ще досолю. Так, соль, перчатка мокра, не хочу туди в солянку. Зараз я змию. Все, перчатку вже можна знімати. Боже, я на роботі це була. Ой, в мене руки капець. Перчаток не хватає. Не, не в усіх і є перчатки. Так, ладно, потім поховаю. Що, пер... Блін, в мене є соль з перцем, але я вже так посолила. Так, солька. Ой, солька, господи, перчик. Соль, перець, все, вже, мені кажеться, не треба і якихось ще там спецій других. І того вже достатньо. Ну, я зараз накидаю. У мене таку я ось купляла. Тут помідор сушений, часник і базилік. Так і написано, помідори з чесноком. Я, по-моєму, їх ще ні разу так, щоб... Ну, не важно, ладно. Помідорчики будуть, вони зараз трошки роз... нагріються, будуть пахнути, чесночок. І буде класно, да? Полезно. Ну, за, за исключением м'яса куриного. Я чула, що в куриному м'ясі саме більше антибіотиків по зрів- по з- порівнянні з іншим другим якимось м'ясом. Отак от. Кусочки є приправа для земняків, для картошки, може ще потрусить, щоб її сильно не було багато. Ні, все, хватить. Достаточно. Так що це, я просто, можна було самі овочі, якби грибочки були. Я в цьому запікаю, коли овочі, я їх частенько запікаю. Дуже люблю таке блюдо. Во-первых, быстро. Так, це я на низ таку обичну олію, а зараз зверху побризкать оливковою. Я люблю таке. І мені саме дужче нравиться, блін, на дні вже не бризкаю. Саме дужче нравиться гриби. Перець болгарський. Заканчується олія, на дні перевернула бутилку. А цієї же зараз налью багато. Що я ще кидаю? Гриби, сині, перець болгарський, картошку ні, не хочу. Ось батат буде вместо. Кстати, цей батат, це, ну, вважається як теж картошка, сімейство картошки, чи як воно. І воно дуже сильно полезне. Овощ цей, так що не хочу налити. У мене олія вже закінчується, блін.
Надо йти в магазин. То денег немає, то время немає на роботі. На м'ясо. Ой, ну ладно, все. Можна майонезом, но я не хочу. Хочу по максимуму сделать полезне. Все. Все, так от запікаю, быстро, да. І з вами поділилася, може, кому ідею яку. Я не думаю, що ви такі прямо теж оце заняті, як я. У людей, може, все нормально по-людськи, а в мене це так. Все, получается, минут сорок пройшло і почти, не почти, то есть м'ясо не знаю, може, м'ясо і почти готове, овочі готові. Знаєте, що я не, неправильно сказала? Надо сразу м'ясо поставити, до полуготовності його довести, а тоді овочі замаринувати, хай помаринуються, і потім їх отак от висипати. То що ці батат і баклажан були готові буквально за минут п'ятнадцять. І тепер що? Все одно ж будуть з м'ясом доготовлюватися. Ну, думаю, що вже готове. Так, зараз без п'ятнадцяти шість. Даже час, да, пройшов. Все, буду виключати. Красиве, да, блюдо? Я думаю, вкусно. Ну так, дуже просто, простіше не буває. Якщо б так зробити, конечно, підготовитися класно, багато овощей, то вообще класна ідея. І быстро, і не треба дуже время на це тратити. Наготовили, поставили, займаєтесь своїми ділами. Я якраз помила вже поли тільки що, поки готовилось. Душ ще так і не дійшла. Он кому саме лучше. Наблюдав за мною, я мила пол і заснув. Все готово, дивіться, як вийшло. Я попробувала вже цей батат, боже, такий вкусний, капець. Я не можу об'яснити його вкус. Це треба тільки пробувати. Не чистила нормально, шкурка, вона ж ця полезна, да? І з неї нормально їсти. Отак по-бистрому, таке в мене украшення, так, накидала ось листя салата, все, в мене <laughs> все по-бистрому сьогодні, все попроще. Зараз буду їсти і віддихати вже, боже, скільки, шість часов. Соус оцей дуже мені нравиться, тут купляю з халапеньо. Розпробувала, з'їла. Сижу ж пробую, як же ж його об'яснити цей вкус. Знаєте, що я подумала? Його лучше готовить як десерт, то що воно дужче в нього сладкого вкуса, чим якогось нейтрального чи що. Якщо його запекти отак з медом, там горішки можна різні, наверно, я ось попробую так, буде добріше, я думаю. І оця, що я не чистила кожицю, наоборот, класно, вона така, якби плотна така, ну, знаєте, як ото кабак є. Коротше, вона, цей батат напоминає е, кабак, тикву. Якщо сладким зробити його видом і з медом, буде вкусно і прям буде велика схожість із на вкус як кабак. І знаєте що? Вона, наверное, цей батат полезніший даже. Или вони Мені кажеться, якщо так розібратися, який ще овощ полезний. Батат чи тиква? Тиква по-руському, а як по- по-нашому буде? Кабак так і буде? Я й забула, господі, вже сто год його не готовила. Всім привіт, доброго раночку. Йду на працю. Той магазин Верона чи як його. Таке ощущення, що там постійно скидки. Скільки не йду, скільки там висять, е, реклама висить, то есть, що скидки, коротше. Не знаю, що там за ціни, але скидки завжди. Погода, бачите, яка. Я, коротше, йду, як та сонна муха. Впрочем, как всегда. Це мене <laughs> состояние. Це ж завтра, е, поки йду, буду вам красоту показувати. От шишечки. Вообще класна погода. Вроде би так і пасмурно, туман, но тепло і такий свіжий воздух. Чистий, якби. Коротше, це ж завтра у нас е, затміння, полнолуние, затміння. То таке состояние. Ну, у мене таке ощущение, що воно в мене кожен день за последнее <laughs> время. Якесь затміння по житті. Ой, я високо камеру, наверное, держу. Коротше, це моя дорожка на роботу, ви вже узнали, да? Голуби сидять. Хорошо їм сидять собі. Порішали з утра діла. Бачите, таке сонце. Його й немає, ну, якби за хмарами. Ну, взагалі так нормально погода. Я це йду. Еле йду. Таке ощущення, що в мене до ног, знаєте, як ото в цьому в тренажерних залах до ног такі утяжелителі причіпляють, щоб накачувати. Ну, це в мене, я не знаю, по скільки там кілограм. А дорога така, я все йду, таке ощущення, що я в Україні. Йду до батьків, до своїх по вулиці точно так же. Ну, наверное, тут ще строяться, просто там дома, наверное, ще не зробили. Ой, на себе лучше буду вам отак наводити камеру, бо я йду така красотка, така виморена, капець. Сьогодні у нас четвер, я вже ніяка. Ну, може, це і справді з цим затмінням зв'язано. Полнолуние, енергія така прямо накальонна у людей. Обстановка, енергія, чи як висловиться, люди строяться. Ой, еле... А скільки воно время? Ну, зараз гляну, ну, вам море, бачите? <laughs> Я йду, кстати, тільки що йду і мечтаю, я хочу в Іспанію на море. Таке состояние лежать тільки на цьому, десь на берегу моря, океана. Вон тобі, пожалуйста, йди і наслаждайся. <laughs> Еле йду. І глянула время без п'яти, я ще навіть не то, що співаю, ще навіть і рано. І таке, знаєте, в мене зараз прийшло мислі такі, точно в таке повіриш, що наш світ — це якась ілюзія, матриця, як не назви його, да? Чим більше ти кудись спішиш, тим швидше йде время. Йдеш еле-еле, і то, і те саме виходить по времени. Знаєте, як ото є на палички узілок перед собою нести. Будеш швидко йти, узілок буде швидше віддалятися. Будеш йти медленно, він буде ближче казатися тобі. Ну, якби оце так воно і виходить. Я вийшла точно так же, як завжди, йду бистрим шагом, приходжу в таке время. Йду медленно, прийшла в таке время. Як так, не знаю. Гляньте, як класно, да, тут жити. Тут тихо, це вже я зайшла якби за в сторонку, за угол, так, вулиця за город. Тихо, спокійно вообще. Так, ладно, прийшла, буду виключати камеру, заходить та работать. Всім і вам удачного дня, продуктивного, хорошого, приємних новин. Я чекаю на пані, покажу вам красоту. Які тюльпани класні, да? Чекаю, ще треба десь піти повбирати. Вона клав бюро чи що. Жду її. О, все, я дома. Гляньте на, <laughs> на цю красотку. Боже, я попала під дощ. Сейчас там писала мені одна женщина, девушка, не знаю, наверное, девушка. Цей. А що в Європі не прийнято за собою ухажувати? Прийнято, я вам скажу. Но не, не всім є, не в усіх є время на це. Я е, дома вообще була друга людина, до і після. Нема коли, я вам отвічу вам. Гляньте, що я собі купила. Це будущі цвіти. Я не знаю, <laughs> вони отак і продавалися. Як кончики обрізала вже, надо цей, викинула етикетка, були отак е, зліплені, так от вони були. Е, що це за цвіти, поняття не маю. Ну, мені кажеться, що ось один такий величенький, чуть-чуть приоткрився. Як знаєте, цей, як ті петушки, ото вони. Не знаю, коротше. Буде, якщо вони відкриються, буде мені сюрприз. Аж самі інтересно. Так даже лучше. Зато вони стоять, я там були, що я іду, состояние, короче, ну, як всегда. Сейчас начну вам опять ныть. Зайшла в магазин. Зачем я цей раз зайшла? Наверно, за якимись фруктами точно. Щось немає в мене апетита, нічого не хочеться, думаю, щоб хоч щось. Коротше, неважно. Проходжу мимо е, відділ цвіти. Блін, думаю, зараз, наверно, Таке, таке состояние, думаю, зараз я куплю собі букетик і буде мені щастя. Це ось е, цей пакет, торчить ручка. Мокре все, я трошки вже цей, в капюшоні була. Іду, очки мокрі, дощ періще, а я йду півчаса під дождем. І цей. Дивлюся, п'ятнадцять злотих той букетик, там розочки були, гвоздички. Ну, думаю, зараз я мені те й те треба взяти, думаю, ні, ладно, не буду. Потім е, дивлюся оці цвіточки. сім дев'яносто дев'ять, по-моєму, ну, вісім злотих. Думаю, все, їх візьму. Розпустяться, розпустяться. Подивлюсь, які вони будуть, а що, поки, звісно, <laughs> ні. Як карандашики стоять. Ну, розпустяться, може, покажу вам, що з них буде. Що за ці... Я подумала зразу цим, яких. Е, блін, як же? Нарциси. Ну, по-моєму, ні, це не нарцис. Ну, то есть, якщо вони в такому виді продаються, значить, вони повинні розпуститися, правильно? Правильно. Ладно. Заодно буде це. Боже, ця чолка мені. О, що в мене на голові? <laughs> Щас я підождіть. Так, ви тут? Бо я й пішла, хоч розчесалась, бо я й справді, може, і права та дівушка, що я як ця. Просто воно як приходить, от я прийшла пів п'ятого. Зараз поки туди-сюди, все, вже лягать спать і завтра опять на роботу. І так, ну, я не знаю, як воно в людей, може, хтось співа за собою ухаживать, ладно, неважно. Естественна красота — це саме головне. Головне без е, цих. Що в нас отут? А, Простота, натуральність, чистота і е, чисті помисли. Все остальне, ну, не, внешне, конечно, согласна. <laughs> Тоже, е, ну, ладно, не буду на цю тему. Значить, сейчас, чи вони хоч точно скільки стояли, чи я, може. Да, є оцючки. Вони так називаються, интересно? Е, Жон Кіл Чен, е, Ченти. Жон, Жонкіл Ченти. Жовті. Так, ні, жовті не так буде в них. Ладно, не важно, як вони називаються. Так, що я купила? Рубрика, що купила, заодно буде. Ну, естественно, що людина, яка робить, два сирка взяла на роботу, наверное, завтра. Мені і завтра п'ятниця, і в суботу, блін, на роботу. <laughs> Потім це така е, шмятанка, ну, як сливки. Каву. Так схотілося мені каву з таким прям із е, жирними цими сливками. Взяла. Один лимончик взяла. Один лимон заважив злота двадцять дев'ять.
десять гривень лимон. Лимончик один. Так, в гривні перевожу, може, кому цікаво, як і мені в Україні, що там за ціни. Так, лимончик. У мене ось така корзиночка, дивіться, така є. Недавно появилась в мене для фруктів. Так, лимончик. А за кілограм, е, кілограм угу, сім дев'яносто дев'ять лимони. вісімдесят гривень, правильно? Так, далі. Дивіться, які я взяла. Перший раз попробувати це банани. Я столкнулася опять з такою ситуацією. Ну, ладно, в магазин хто знає, йти я точно не буду. Значить, банани. Я не, не той нажала ценник. Ладно, не важно, все. Банани червоні. Червоні та й червоні. Тут я коли їх зважила, була ціна п'ять вісімдесят три за оці всі банани. І за кілограм було вісім дев'яносто дев'ять. Ну, там, де вони лежали, так і було. А в чеку банани червоні вийшло мені оця упаковка чотирнадцять п'ятнадцять злотих шістсот грам. Ну, там я такого не знайшла. Я ще й дивилась, думаю, не може бути так дешево. п'ять вісімдесят три. Думаю, ну ладно, може, яка акція. Коротше, такі банани там якось червоні, а там було написано біобанан. Ладно, це така невнимательність моя, ну нічого. А ну ж, дивіться, вони такі інтересні якісь. Такий спеціальний сорт. Щас. Щас даже попробуємо, давайте. Вони такі плотні, да гляньте. Я його хоч їстиму вообще. Ну, меншої, може, треба, щоб полежали. Я щас ось... Ладно, цей він віддільно відділений. Щас я даже розріжу, того що він аж не обчиститься. Надо помити, да, його надо? Так, помила. Щас попробую. Ну, я думаю, він зелений. О. Ну, нічого, ладно, гляньте, він який. На запах вообще не банан. Коротше, вони зелені, хай він все лежить у мене з неділю. Ну, ладно, вже одрізала, щас хоч зелений попробую. Хоч примірно, що воно таке. Ну, він такий прям, бачите, ого. Даже не чиститься, вообще їх зеленими зірвали. Банан червоний. Ріжу як яблуко. Тобто непривично, він так не чиститься, як ті. Щас попробуємо. <laughs> Не знаю, як буде, коли полеже. Вкуса ноль. Трава травою.
Не купляйте. п'ятнадцять злотих. Це я викину, бо він нічого з ним не буде. Ну, то воно взагалі твердуще. М. Блін, обидно. Три апельсинки взяла, три п'ятдесят вісім злотих. Лучше б я апельсин набрала. Вместо, на п'ятнадцять злотих, прикиньте, якщо три, чотири злотих три штуки, я б могла штук десять апельсинів взяти. Ну ладно. А вдруг вони полежать і буде добре, ну навряд. Просто трава травою, і такі, знаєте, вони терпкі, як хурма, ота, що зелена, оце щось таке. Прям таке аж в роті. Ладно. Ну нічого, хай полеже. Виводи не буду. Гляньте, така фруктова в мене корзиночка. Щось таке я не, не очень вона мені нравится, моя корзиночка, ладно. Потім редиски взяла, того, що я захотіла зробити салат. Таке, вроді нічого не взяла і п'ятдесят злотих, капець. Так, редиска скільки. Така красива. М, Така вона прям тверденька, я думаю, вкусна. Називається редиска Жодкевка Ренчик. Якщо я правильно прочитала, два злотих. Злота дев'яносто дев'ять даже. Так, примерно двадцять гривнів цей пучок. Скільки тут? А, там, да, воно пучок. ем, Ціна за пучок була за штуку. А скільки тут грам, я навіть і не знаю. Скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, вісім, дев'ять редисинок. Такі круп, ну, крупненькі є. Ну, ладно, не важно. Мені схотілося так салат. Взяла два таких огірочка. Огірки на три сімдесят шість злотих. чотири злотих сорок, до сорока гривень два таких. Ну, огурчики. Ціна, ну, ці маленькі такі, як м, пупирчик. Коротше, буде в мене салат, редиска, огірок. Потім хлібопекар я. <laughs> Дві булочки прийшлося взяти. Ці булки м, злота п'ятнадцять одна штучка, нема коли. Закваска стоїть в холодильнику. А я цей, прийшлось купляти булочки. Така пахне класно. Поки трошки даже хрустить, поки ще свіжа. Ну, може на вихідних, не знаю. Если да, тем более, если я в суботу роблю, можна утром поставлю опару, піду на роботу, прийду, подивлюсь, може спечу в су- цей, на вихідних. І два батончика таких якихось, не знаю. Це в Карфурі це я скуплялася. Кокосові батончики. Щось вони теж там.
М, Батончик злота шістдесят дев'ять, сорок грам. Тоже до кави чи на роботу, не знаю. Ось у мене пайок на роботу один, на один день, це п'ятниця, це субота. <laughs> А може, зроблю бутерброд, булочки є, бо я сьогодні, а я брала сьогодні бутерброд, але я його половину з'їла. І цей хліб брала, кусочок в мене такої колбаски був, і салат, листя салата. Думаю, знаєте, що відкриються, бо вони, я от стою, поки я тут трендю з вами, а вони відкриваються. Інтересно так. Дивіться, була тільки одна. Оця ось. Отакий, а ось дивіться, вже ось появляється. Отут ось появляється. Вони так прямо ще тепло. Це я підрізала ж кончики їм. У мене ваза, гляньте на минуточку, з якогось сока. Вон навіть з наклейки не одмилося. <laughs> Така ваза. Ну, думаю, блін, куплять теж і те, і те. Все, ми ж тут все купляли. Посуда, чашки і взагалі нічого. Квартира була пуста. Як його точно, що все перевозить? Так, ладно, до вечора ще букетик розкриється, я вам ще букетик, може, засніму. І все, буду я сейчас салатик сделать. О, може, та ні, блін, або сметану. Ні, я не люблю ж сметаною. Думала, може, з оцим, так куди воно? З олійкою буде. У мене є оливкова олія, буде салатик. Неважно, зараз щось придумаю. Все, і весь чек у мене вийшов сорок дев'ять шістдесят вісім, бачите, таке. Ні о чому купила у п'ятдесят злотих. Ну, прям вже як і в Україні почти. Ціни. Ну, хоча все равно на... м, Ладно, не буду я умничать. Що там умничать? Надо работать. І, е, як то кажуть, работать і благодарить, да, за те, що є робота, за те, що є. Е, За що купить, є що купить, даже воно квіти я собі купила, все серйозно. Так що пакет повісю сюди, хай сохне. Я сама, лосіни прям мокрі, курточка мокра, короче, <laughs> зараз буду все сушити, їсти та віддихати. Все, пока.